Всім привіт! Пройшло багато часу від першого мого випущеного відео на рахунок електроживлення будинку. Отакий я хотів заказати у нас в Україні такий тестер. Куди не написав, куди не позвонив, вони продані. Кругом шістсот п'ятдесят гривень, сімсот, вісімсот, а тих продавців, які є в наявності, то в них були зашквальні ціни тисяча шістсот, тисяча вісімсот. Вирішив купити я такий тестер з Китаю. Отакий якраз він мені вже прийшов, цей тестерок. Це спеціально для тестер для перевірки акумуляторів. Перевіряє ємність акумуляторів, напругу і який, який залишок ємності акумулятора. Значить, от є ось такий він собі, такий гарненький. Купив із моделей Konnwei двісті восьмий. Є різні моделі, купив саме простенький, із цієї моделі буде мені достатньо, щоб оприділити ємність. І є у мене отакий акумулятор. Цей акумулятор ще був куплений з автомобілем у дві тисячі сімнадцятому році. Він в мене так само стояв, але він вже повністю такий вбитий. В нього там десять вольт залишкових. І використовував лише для освітлення отака світлодіодна стрічка на дванадцять вольт. Максимально такий длинний кабель. Запускав його там собі через вікно, просто щоб акумулятор просто стоїть. Все, що я, які, як вони використовував свинцеві акумулятори, всі я ставлю їх на вулиці. І на цій стрічці він собі просто там садився до восьми вольт, при цьому стрічка ще світиться нормально. Тепер акумулятор вже повністю, він вже вийшов з ладу. Він там ще, ще якусь бере, якийсь там струм і показує там вісім-десять вольт. Але вже я його рішив здати на утилізацію. І хотів показати, як, що представляє собою тестер і як показує отакий вже повністю вийшов з ладу, вийшовши з ладу акумулятор. Беремо отака мінусова клема, ставимо сюди, отак прокручуємо, щоб був хороший контакт. І плюсову клему. Ось він мені тако в руках. Все, і плюсова клема. У, на тестері я вже налаштував е, мова, щоб була доступна не англійська. Е, отака, отака менюшка. Показує він зараз десять вольт, десять і чотири вольта. Е, для теста цього акумулятора нажимаємо перший рядочок заряд А К Б, нажимаємо Enter. Потім е, поза салоном автомобіля вибираємо другий пункт, нажимаємо Enter. Тут пише обична А К Б, А К Б А Г М, А К Б А Г М, гелеве А К Б, технологія е, і літій. Значить, ми вибираємо просто обична А К Б, нажимаємо Enter. І в нас всі свинцеві акумулятори е, вимірювання проводяться в такому режимі Е Н. На, на, цей вже акумулятор без опізнавальних таких знаків, але в нього е, струм е, пусковий, це п'ятдесят п'ятка, і десь приблизно в нього пусковий був струм п'ятсот п'ятдесят ампер. Значить, вибираємо ще цей режим, нажимаємо Enter. І я вже був пробував його, поставив режим п'ятсот п'ятдесят ампер. І запускаємо тест. Enter. Він провіряє, показує, що я задав при, е, режим п'ятсот п'ятдесят ампер. Е Н, залишковий струм у нього п'ятдесят сім ампер, десять вольт, і в нього R, е, опір внутрішній в нього сорок шість міліом. Ну і тут по-, рекомендую його поставити на зарядку. Ще тут точно якби не розібрався з тестером. І показує, що він лише десять відсотків ли-, лише заряджений. Значить, цей акумулятор вже він не-, непридатний і вирішив його утилізувати. У мене є дуже, ну там ще пару таких акумуляторів, що я вирішив здати на утилізацію і там доплатити і купити просто один новий свинцевий акумулятор. Від ваги в мене є, від безперебойників. І ось такий акумулятор, він вже повністю непридатний. І цей тестер реально показує, е, якщо можна буде десь купити беушний акумулятор або новий, можна брати сміливо цим тестером перевіряти. Дуже хороша штука отака. Е, вийшов він мені, цей тестер, замовляв я з Китая. І прийшов він лише недавно. Значить, в мене буде продовження відео про електроживлення, е, дому. Зараз вже світло появилося, але не можна розслаблятися. Треба було, треба, щоб були всі на поготові, тому що зараз приходить зима, і зимою, щоб не було ніяких сюрпризів, далі в мене буде слідуюче відео. А так, на цьому я закінчую. А, ще ск-, хотів сказати, скільки мені вийшов з Китаю. Значить, з Китаю він мені був вийшов п'ятсот тридцять гривень. Перед цим, поки я шукав по українських магазинах, він тоді заглянув, він стоїв чотириста гривень. І коли я вирішив, думаю, краще я куплю тут у нас. А по факту, коли ти O L X почав дзвонити, писати, коротше, ні, ці вже тестера продані, вже їх немає. А в кого вони були, то, ну, за шквальну ціну таку придумали. Значить, всім дякую за такий коротенький, е, перегляд. Е, далі в мене вийде відео, я думаю, що буде цікаво про акумулятори, про тестери і все остальне. Всім дякую.